Лимончик дуже активний жовтий бегемотик, як і всі діти 4 та 5 років. Він любить стрибати, лазити і торкатись до всього на вулиці. І камінчик підбере, і в калюжу руки занурить, і листок на дереві зірвить. А одного разу зловив жабу і приніс її додому показати мамі. Мама, звичайно, злякалася і трохи на стілець не заскочила, хоча жаба була добра і смішна. Після кожної прогулянки мама наполягала на тому, що Лимончик повинен мити руки. Не просто сполоснути їх водою, як він часто робив, а взяти мило, гарненько намилити свої долоньки, потерти кожен пальчик і тільки потім змити піну. Мама говорила, що мило вбиває всі бактерії, і хвороби Лимончику будуть не страшні. Миття рук дуже дратувало бегемотика. Долоні виглядали абсолютно чистими. Які там мікроби? Що мама вигадує? І ось одного разу Лимончик маму обдурив. Він не мив руки. Ось зовсім. Заходив у ванну кімнату, включав воду, потім вимикав і виходив. Бегемотик все чекав, коли ж шкідливі мікроби й бактерії нападуть на нього. Все було спокійно. Минув тиждень, потім другий. Мама нічого не помічала, а Лимончик радів. Увечері Лимончик, як завжди, ліг спати. Вночі йому приснився мікроб. Він голосно сміявся і потирав свої брудні руки. Лимончик навіть не думав, що у мікробів теж є руки. Але мікроб плескав зелені долоні і кликав бактерії подивитися на жовтого бегемотика, який не миє руки. Мікроб і його подружки бактерії сіли на ліжко до Лимончика і почали розповідати, як тепер їм добре живеться в животі в бегемотика. Вранці у малюка заболів живіт. Мама переживала і все дивувалася, що ж сталося. До вечора піднялась температура. Було зовсім недобре. Бегемотик нічого не міг їсти, його нудило і не було сил навіть випити води. Мама викликала швидку допомогу. Лікарі зробили укол, і Лимончик нарешті заснув.
Тепер мікроб був не один. Він привів до бегемотика всю свою сім'ю страшних зубастих мікробів, які ставали все більші і зліші. Все чіпали животик маленького бегемотика і жахливо реготали. Лимончик розплакався і прокинувся. Він розповів мамі про страшні мікроби, які приходять до нього, і про те, як він її обманював. Соромно було дуже, але живіт болів сильно і мікроби лякали. Мама розвела у склянці ліки і сказала: коли мікроб прийде в гості і сяде на ліжко, дай йому випити ці ліки. Якщо ти умовиш його, він більше не буде до тебе приходити. А ще обов'язково розкажи, що ти подружився з милом. Лимончик знову заснув. Мікроб з'явився дуже швидко. Він якось навіть підріс і став ще гіршим, а на голові у нього виросли невеликі ріжки. І теж були брудні і зелені. «Я приготував тобі смачний лимонад», – сказав Лимончик. «А що це ти такий добренький і не плачеш?» – здивувався мікроб. «Просто вирішив пригостити тебе, раз ти все одно приходиш до мене щоночі». Мікроб взяв стакан, понюхав, покрутив і випив. Що тут почалося? Мікроб кричав, лаявся, надувся, як кулька, і лопнув. Всі його родичі і друзі злякалися і почали вистрибувати через вікна і тікати в двері. І не забудьте, мій найкращий друг тепер мило. Лимончик прокинувся, кімната була порожня, і живіт перестав боліти, і температура більше не піднімалася. Бегемотик відчув, що зголоднів, і радісно прибіг до мами на кухню. «Мамо, вони всі втекли». «Прекрасно», – посміхнулася мама. «Думаю, мені більше не треба буде нагадувати тобі про мило». З того дня Лимончик після вулиці завжди ретельно мив руки. Він дуже добре запам'ятав, як болів живіт, який неприємний укол і які страшні і неприємні мікроби і бактерії. Діти, а ви миєте руки після вулиці?